Привіт! Якщо ти стрімер, геймер або просто полюбляєш під час гри потрендіти з друзяками в Діскорді і шукаєш собі мікрофон, то ти потрапив куди потрібно. Сьогодні в мене на огляді мікрофон Fifine A шість V AMPLIGAME. Так, тобі не почулося. Fifine. Так правильно називається бренд, а не Fifine. Тому я пропоную одразу глянути на комплектування. Відкривши коробку, бачимо інструкцію, мікрофон з шокмаунтом та з вже встановленим поп-фільтром, кабель ю ес бі сі для під'єднання та трипод. Трипод важкенький, його вага двісті грамів, а мікрофон з шокмаунтом та поп-фільтром важить сто п'ятдесят грамів. Тобто легше, ніж трипод. Кабель якісно зроблений, має довжину два метри та на ньому є нейлоновий хомут з липучкою. Поп-фільтр має смайлик. До речі, його не видно, коли буде мікрофон увімкнений, тому що увімкнена підсвітка. Сам мікрофон кардіоїдний і якісно пише звук зі сторони поп-фільтру, тобто в цей бік направлений мікрофон. Тому йдемо тестувати. А зараз ми знаходимося в моєму маленькому куточку запису звука. Чому я кажу куточок? Тому що це реально куточок кімнати, в якій в мене знаходиться комп'ютер, та я зазвичай записую відео. Це не студія, це звичайна кімната, в якій ось штора. Єдине, що тут незвичайне, це рама з хромакеєм. Тобто тут тканина і там тканина натягнута на хромакеї, там два метри на півтора в висоту. І як виявилося, в цьому куточку достатньо таки непогано поглинається ехо. Я зазвичай записую звук для якихось там відосів, або я там трішки озвучував фільм, і, в принципі, мені цього достатньо. Єдине джерело шуму зараз це ось цей софтбокс, але він вимикається, коли я записую звук, тобто його не буде чутно. І я, я зараз впевнений, що його не чути для цього мікрофона, тому що він знаходиться ззаду, раз, а по-друге, він тихо гудить. Тобто зараз звук максимально має бути чистий. Я скрутив гучність, я знаходжусь трошки ближче, ніж сім дюймів, такі як треба, щоб було ну, для запису звуку, як пише в налаштуваннях. Довжина це десь як моя рука, трішки зменшив гучність, і ось так я зазвичай записую звук в таких умовах. Зараз тут не буде ніякого шумодава, ніякої обробки. Це просто чистий звук, який записує цей мікрофон прямо в ноутбук. Він ось там у мене стоїть, не шумить. І все. Раніше я використовував е, рекордер Zoom ейч ен один чи ейч один ен, і там записувався звук в рекордер, потім я перекидував на флешку. В принципі, можна було так, також підключитися через ю ес бі, але він чомусь давав мені шум. Не було шуму тільки якщо Zoom працював від батарейок. Але кожен раз ці, ну, батарейки, акумулятори заряджати, це незручно. А так, ось це підключив, і все одразу працює. Взагалі все максимально просто.
Ось так вас буде чути при записі в тихому приміщенні. Не студійному, це не студія, це звичайна кімната. Знаходжуся на своєму робочому місці, запустив о бе ес, додав мікрофон. В принципі, тут так просто втикнув все <laughs> і одразу все працює. Отже, в інструкції пише, що мікрофон потрібно ставити від себе на відстані сім дюймів. Ось, в мене десь так і виходить. сім дюймів – це майже вісімнадцять сантиметрів. Ось. В принципі, це для мене зручно. Ніби для мене цей мікрофон був, був <laughs> створений. Звук на мікрофоні на максимум. І в налаштуваннях ось в Windows він встановлений на шістдесят відсотків. Чому так? Тому що, знову ж таки, заходимо в інструкцію і бачимо, що воно тут нам пропонує встановити рівень гучності на шістдесят відсотків. На вісімдесят сім вони його закреслили, поставили, типу, став шістдесят. Окей, я так і зробив. Якщо вам буде мало, можете собі додати і слухати, як звучить в ваших умовах. Тому що в мене тут, наприклад, ехо, я знаходжусь в кутку, і в мене тут можуть бути максимально складні умови. Тому що, як я і казав, ехо і куток. Тому я зараз навіть зроблю ось так. На початку, як ми бачимо, у мене мікрофон встановлений на відстані вісімнадцять сантиметрів. Але що буде, якщо ми поставимо, наприклад, тридцять? Ось. тридцять сантиметрів, і ось так мене буде чути на відстані тридцять сантиметрів. Ставлю пів метра. Так, пів метра. Ось, зараз пів метра, і ось так мене буде чути на мікрофон з відстані п'ятдесят сантиметрів. Але давайте все ж таки повернемось до зручних, скажімо так, відстаней. І я, наприклад, би трошки би ось так підспустився. Ось, щоб мені було зручно сидіти. І ось так буде чути мене на якомусь стріму, наприклад. Також давайте покрутимо цей мікрофон. Ось так мене буде чути збоку. Ось так мене буде чути ззаду. Ось так з другого боку. І ось так в правильному положенні. Тобто він направлений. І він записує вас тут, де поп-фільтр. Навіть видно з графіку, як йде звук, так і вас буде чути. Єдиний мінус, з положення. Це дивіться, якщо у вас він буде встановлений в якусь таку штуку, як ну, кран чи кронштейн, ну, неважливо. Потрібно, щоб він дивився якраз у ваш бік, тому що ця штука, цей shock mount, він не крутиться. Тобто ось мікрофон не крутиться в, в цьому паучку. І якщо він буде встановлений ось так в бік, вас буде чути погано. Погано, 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 погано. І ось так добре. Тому розраховуйте на це. Чому я взяв цей мікрофон? Тому що мені він потрібний на столі. Ось в такому положенні. Тому що я не люблю ці крани, кронштейни, і ось так для мене ідеально. Другий мінус – це підсвітка. Вона не налаштовується. Тобто вона або увімкнена, або вимкнена. Я мовчав, тому що в цей момент мікрофон не працює. Тобто підсвітка працює, значить мікрофон працює. Вона не працює. Якщо не працює підсвітка, то мікрофон теж не працює. Ну, от такі от у нас справи. Ви можете зараз навіть побачити ось цей, ну, в принципі, який вивів все графік. І ще один момент – це те, що тут немає жодного фільтра. Тобто це ви чуєте максимально чистий звук. Зараз я трошки притихну. Біля мене працює комп'ютер, там дев'ять вентиляторів. Ну, вони тихо працюють, але все одно. І як ми бачимо, мікрофон фіксує шуми на мінус п'ятдесят п'ять децибел. Це, в принципі, чисто. І якщо я ось так буду близько говорити, ви будете максимально чути чисто мій голос. І, в принципі, можна робити якийсь подкаст, чи стрім, чи просто записувати голос для якихось ваших потреб. Ще мало не забуду записати тести звуків з стола, тобто ось мишка, клавіатура, перша це мембранка і механіка. Ось так. Удари по столу. Тобто ви їх будете чути, але через shock mount воно буде всі ці вібрації гасити. Ну, якщо ви хочете, наприклад, в о бе ес забрати якісь там шуми, ось заходимо в фільтри, подавлення шуму. Окей, гарна якість, більше завантаження на Ц П. Ось так. В принципі, вже має якась там частина шумів забратись. Тобто, ось зараз я використовую мишку і механіку.
Чуємо, його о бе ес забирає, тобто це жахливі самі умови. Також ще можна додати пороговий шумопонижувач. Ось так. Без ніяких налаштувань, тобто ось налаштування типові, закриваємо і так і далі. Використовуємо мишку і механічну клавіатуру. Повторюсь, це самі такі спартанські умови, максимально жорсткі. І ось так вас буде чути з шумопоглинанням і другим там тим шумопоглинанням, не пам'ятаю. А, і шумо, і шумозаглушенням. Ось так. В принципі, ви вже можете самі там гратись в налаштуваннях, підібрати під себе оптимальні налаштування. Там також ми бачимо, є компресор, обмежувач. Коротше, залазите в налаштування, витрачаєте якусь кількість часу і ви робите собі максимально класний звук.
Ну і як? Напишіть ваші враження від звуку в коментарях, а також підписуйтесь. Тести провів, то давайте і про решту. З керування тут тільки крутилка для регулювання гучності знизу мікрофона. Та зверху мікрофона сенсорна кнопка. Вона вимикає і мікрофон, і підсвітку. Тобто натиснули, увімкнули, натиснули, вимкнули. Ну якщо вам потрібна модель з пантографом, то є моделька А шість Т. Там все те саме, тільки замість трипода в комплекті пантограф. Не знаєте, що таке пантограф? Хм. Ось, це така штука для кріплення мікрофону. Ну от і все. Залишились питання, пишіть їх в коментарях. Та побачимось у наступному відео. До скорого!